Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Глава держави відвідав вчора Рибницю, Дубосари, Григоріополь, відповів на півтори сотні питань. Придністровські комунальники ведуть боротьбу із снігом. Сьогодні у столиці розчищати дороги взяли ще з ночі. В Україні з нового року скасують ліцензії для знахарів та цілителів, які не мають медичної освіти. Євген Шевчук продовжує проводити зустрічі з мешканцями міста районів республіки. Вчора він відвідав Рибницю, Дубосари та Григоріополь і дав відповіді на більше як півтори сотні питань. Найбільше вони стосувались підвищення зарплат, ситуації в сфері освіти та охорони здоров'я. Актуальними виявилися і теми відкриття російського консульства, скорочення термінів строкової військової служби і ситуація на підприємствах.
У Рибниці на зустріч з главою держави прийшли кілька сотень жителів міста і району. Когось цікавила економічна ситуація в республіці, інші хотіли задати питання про особисту проблему. Президент розповів про вжиті з початку року кроки для стабілізації фінансово-економічної ситуації і, як важливий результат, зазначив відновлення вантажного залізничного сполучення через республіку. Саме в Рибниці встановлений один з спільних митних постів Придністров'я та Молдови.
Це знизило собівартість для експорту, вкоротило маршрут і, безумовно, терміни поставки готової продукції.
Это снизило себестоимость для экспорта, это понятно, укоротило маршрут и, безусловно,
Однак, додає президент, очікуваного ефекту це все ж таки не дало. Молдавський металургійний завод, як і цементний комбінат, так і не змогли вийти на колишні потужності. На зовнішніх ринках падає попит на продукцію заводу. Видимого результату поки не дало і зниження ставки податків для підприємств. Тим не менш, зазначає президент, держава продовжить надавати флагманам промисловості підтримку. Рибничан також цікавили питання підвищення оплати праці та ситуація в сільських школах. Президент відповів на кілька десятків питань, у тому числі і приватних. Ще частину звернень Євген Шевчук доручив розглянути главі району і співробітникам своєї адміністрації. Зустріч з жителями в Дубосарах і Григоріополі мало чим відрізнялася від попередніх. Як і в інших районах, людей цікавило, чи буде в наступному році підвищення тарифів на енергоносій і воду. У Дубосарах, розповідають мешканці, вони і так досить високі. Різниця з іншими містами досягає деколи сорока відсотків.
Следующий год планируется, планируется по Дубоссарскому району, что тарифы будут выровнены в целом по республике.
На наступний рік планується, що тарифи будуть вирівняні загалом по республіці. Це, в принципі, повинно привести до зниження в деяких випадках тарифів у містах.
Это приведет, в принципе, должно привести, будем говорить так, при
Крім того, дубосарців цікавила допомога сільгоспвиробникам. Цього літа район сильно постраждав від посухи, і аграрії зазнали великих збитків. Президент зазначив, що у держави через дефіцит бюджету немає можливості надавати додаткові пільги та дотувати втрату урожаю. У цих умовах, каже Євген Васильович, доводиться розставляти пріоритети – виплата зарплати, допомоги або компенсація ризиків підприємців. Впродовж теми запитали і про стан водопостачальних організацій загалом. Не секрет, що водоканали, особливо в селах, в жалюгідному стані.
Правительство рассматривало эти вопросы, приняло решение об объединении государственных или муниципальных учреждений в единый комплекс для того, чтобы в первую очередь а.
Уряд розглядав ці питання і прийняв рішення про об'єднання муніципальних установ в єдиний комплекс для того, щоб в першу чергу а.
систематизировать проблемы этих предприятий, б.
систематизувати проблеми цих підприємств, б.
изыскивать ресурсы для того, чтобы системно, целенаправленно определять единую политику в отношении данных хозяйств по всей республике, потому что
вишукувати ресурси для того, щоб системно визначати єдину політику щодо даних господарств по всій республіці.
Крім того, жителів сіл Дубосарського району турбувало питання, пов'язане із закриттям нічного поста чергової медсестри місцевої амбулаторії. Села віддалені від райцентру на двадцять шість кілометрів. І на виклик чекати швидкої допомоги доведеться довго. Президент доручив главі держадміністрації в короткі терміни вивчити ситуацію і запропонувати вирішення проблеми. Розмова тривала більше двох годин. Жителі районів залишилися задоволені результатом зустрічі. А вже сьогодні глава держави з подібними візитами відвідав Слободзею і Бендери. Завершить низку зустрічей розмова зі столичними виборцями. Інна Сіпіта, Олег Бахчиван. Вчасно на Першому Придністровському.
Сьогоднішній перший сніг, який зазвичай серйозно ускладнює роботу комунальних служб і транспорту, серйозно не вплинув на рух автотранспорту. У столиці розчищати вулиці почали вже о четвертій ранку. Наскільки справились комунальники з сніговим покровом, знає Ольга Марчук.
Сьогоднішній перший сніг не став несподіванкою для комунальних служб Тирасполя. За словами директора спецавтогосподарства, цьогоріч до таких погодних умов підприємство підготувалося належно. Вже близько четвертої години ранку для розчищення доріг виїхало п'ять тракторів. На жаль, прибирати сніг тільки за допомогою техніки поки не вдається, доводиться застосовувати й ручну працю.
Сегодня пошел снег с утра.
Сьогодні зранку пішов сніг.
Наша бригада вышла, как всегда, утром.
Наша бригада вийшла, почала розчищати переходи, зупинки, дворові території.
Начала расчищать переходы, остановки.
Трактори розчищають тротуари, дороги.
Трактора расчищают тротуары, дороги.
Ми справилися зі своїм завданням.
И наш...
Всупереч очікуванням, снігове покриття не вплинуло і на рух автотранспорту у столиці Придністров'я. Збою в ранкові години пік зафіксовано не було. Хоч зранку їхати було трохи важкувато, зізнаються водії, до обіду сніг на дорогах вже розтанув.
Дорога на Балці була не розчищена, на площі чисто. Кілька перших кругів було їхати важко.
Ну, со Спеи дорога, как вам сказать, ехать можно.
Їхав зі Спеї, дорога чиста. Невелика ожеледь була зранку.
Э, немного гололед, ну так, километров шестьдесят, не более.
Їхати потрібно кілометрів шістдесят. Пісок на дорогах є, правда, не скрізь на поворотах та підйомах розсипали.
Если разгонишься, так можно. <laughs>
Із занепокоєнням очікують як водії, так і пішоходи на ожеледицю, яку синоптики прогнозують на найближчі дні. У спецавтогосподарстві запевняють, піщано-сольова суміш підготовлена завчасно і розвезена по місту, щоб в разі необхідності двірники могли її відразу розсипати.
Ми підготували також для розкидання піщано-сольової суміші спеціальні причепи, які придбали раніше в Німеччині, але досі їх не використовували.
Специальные, специальные прицепы, которые были приобретены в Германии, были приобретены давно, но их, скажем так, применения не было. Сейчас мы видим в этом необходимость.
Зараз вбачаємо в цьому необхідність, щоб оперативно розсипати суміш на поверхні тротуарів.
Прицепы эти для того, чтобы разбрасывать песчано-солевую смесь, оперативно применять ее на поверхности тротуаров.
Хвилюємося за обледеніння. Всі чергові будуть на місці, всі роботи будуть виконуватися.
Значит, переживаем за обледенение, конечно.
Звертаються в спецавтогосподарстві і до мешканців приватного сектору. Тротуари та територію біля будинків, нагадують комунальники, мають розчищати самі власники будинків.
Як спрацювали комунальні служби сьогодні в Дубосарському районі і як організувати їх роботу в зимовий період? Сьогодні це було першим і основним питанням порядку денного апаратної наради Держадміністрації Дубосар.
Розчищати місто від снігу робітники У Ж К Г почали ще о четвертій годині ранку. Для прибирання вулиць було задіяно вісімдесят чоловік і одна спеціалізована машина. Для підсипання тротуарів комунальне господарство заготувало двісті кубів піщано-сольової суміші. На думку місцевої влади, це достатній запас, тому необхідно приділяти більше уваги особливо небезпечним місцям.
Я бы хотела, чтобы вы все-таки направили.
Хотіла, щоб ви спрямували більше зусиль на прибирання вулиць. У нас передбачені кошти на утримання доріг, тому використовуйте їх і своєчасно виконуйте всі необхідні роботи.
До очищення доріг від снігу приступили і шляховики. На сьогодні підприємство заготувало більше п'ятисот кубічних метрів піщано-сольової суміші. Задіяні чотири спеціалізованих машини, але охопити всі дороги поки не вдається. Шляховому господарству сьогодні не вистачає коштів для закупівлі палива. Дефіцит фінансування утворився ще влітку, коли підприємство усовувало наслідки стихії, відновлюючи дорожне покриття в районі. Зараз, за словами керівника шляхового управління, приходиться заощаджувати кошти.
Ни Цибулевка, ни Роги, ни Гармацкая.
Ні Цибульовка, ні Роги, ні Гармацьке не були підсипані. Єдине, де ви підсипали, на схилі траси вручну, але цього не вистачає, там повинна була працювати спеціалізована техніка. Я сама їздила і дивилася, в якому стані знаходиться дорога. Правильно, ви економите, тому що всі кошти були витрачені влітку. Чому не подумали про зимовий період?
Особливу увагу на нараді у зв'язку з пониженням температури повітря було приділено й роботі теплоенергетиків. Вони тепер працюватимуть в особливому режимі. Для збільшення температури у приміщеннях житлових будинків, закладів освіти, спорту та культури почали переналагодження устаткування у теплопунктах і котельних міста і району.
За даними гідрометцентру, наступні дві доби можливе різке зниження температури повітря. Вночі та вранці стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус шістнадцяти, мінус вісімнадцяти градусів на півночі, а на півдні до десяти-дванадцяти градусів морозу. Служба цивільного захисту попереджає про можливе виникнення надзвичайних ситуацій. Вони можуть бути пов'язані з перебоями роботи транспорту та аваріями електропостачання. Також в службі просять усіх бути обережними, виходячи на вулицю, щоб уникнути можливих травм.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій годині. Як повідомляє гідрометцентр, дванадцятого грудня очікується хмарна погода, опади місцями сильні. На півночі республіки сніг, на півдні сніг та дощ. Налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі і вдень на півдні республіки від нуля до мінус двох, на півночі мінус один, мінус три. Вдень близько нуля. Атмосферний тиск нижчий норми.